Як пахне?
Ну,
А як пахне?
готовий.
Готовий? Йо.
Тільки хотіла, щоб ти попробував на сілі, напевно.
Угу. Угу.
Я з тою плитою не можу, чесне слово. Я вже поїла, ти знаєш? Знаєш, що я їла?
Що?
Хурму?
Ага. А що то є там?
Там, ти як що? Та насінь.
Що, що то є?
Суміш насінь. Бачиш? Дуже смачне.
Яке? Угу.
Тут різне є. Льон, чіа. Але то треба брати з чимось, Віталік.
Чого?
Ти вважай, бо там ті зернятка, ти після зубів, ти хочеш біди.
Угу.
Все, пробуй ще, що там не вистачає.
Угу.
Та де то його? Ну, пранка нині не буде, так що нормально пробуй. Диви, дала була на п'ятірці, взагалі не кипіла. Дала на шестірку булькони. Все вообще. Що не вистачає?
М, Все добре.
Все добре?
Я кажу виключати.
Все, я все. Але я не можу з тими каструлями натішити.
Угу.
Одну страву приготувала.
Ну так.
Зараз, кавалерка, буду робити салат, але я вам покажу, який салат.
Угу.
Правда, Віталік? Віталік любить той салат. І от тако, знаєте, яка є біда ще в тому всьому? Що коли тут запалена, ну, камфорка та, ви хочете тут повитирати, воно блокує кухню.
Угу.
Просто блокує і все. І треба чекати, коли вже все звариться, і тоді витирати. То якби в королеви тако кипіло, то вона би курва їсти варила цілий божий день. Поки би повитирала, і бувайте здорові. Та й таке, кавалерка, готує далі.
Двоє неповнолітні.
Тобто старша середня дівчина так само народила, будучи неповнолітньою.
Я думаю, що так, бо вчора їй було сімнадцять років, а оскільки там в сьомому місяці двадцятого року вона народила хлопчика,
Ця родина ромської національності.
так, ця родина ромської національності.
І в тій місцині, де вони зараз, там дуже багато родин ромської національності. Так, то можливо,
Так, так.
Ну там не родять так.
це якась ромська традиція, ось так рано народжувати,
Е,
Так.
рано вагітніти.
можливо, і ромська традиція, але просто для мене таке, ну, не в одинадцять, буває в п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять, ну не одинадцять.
одинадцять років.
Валента Коржова, чи є така традиція у ромів?
На емоціях що?
Так рано вагітніти і народжувати?
Є. Кавалерочка. Салат вже практично готовий. Дві пачки мівіни, приправу дала. Ну, то так треба давати. Ковбаса
Варана.
Варено. Не знаю, скільки я все робила на око, а я не мала часу бавитися. Яйце, три штуки. Могла ще зварити, потім так, буде. І огірок.
Угу.
Але тут буде зараз смакота. Ти будеш їсти?
Ну так.
Так? От класно тобі, ти знаєш? От класно тобі. Класно. Яку силу волі тримати? Має я силу волі?
Маєш, маєш.
Маю.
Я б уже їв, я не знаю, як ти.
Та я. Я би сама тебе салат з'їла, Софії треба написати, чи можна. Завтра, може, на обід, не? Або на сніданок.
Угу.
Так собі би гарно. То знову хотіла зробити трошки
Кукурудза.
кукурудзу баночку. Якщо буде мало, маю ще одну.
Та я думаю, буде добре.
І кавалерочка. То все вимішуємо. Сіль, перець за смаком, але теж буде пробувати Віталій в кінці. Перцю я дам, а сіль ні. Боже, яка то зараз буде смакота. Правда?
Як я його давно не їв, я не пам'ятаю, багато років його не їв.
Ну, бачиш, зараз будеш їсти.
Ех, знаєш, таке, знаєш, <clears throat> щось з дитинства.
Ага. А, до речі, про ту салат з мівіна вже всі забули.
Ну?
То треба нагадати, файний салат, смачнезний. Так, трошки перчику дам. Вона не переборщить.
Угу.
Правда?
Угу.
Зараз з'їш.
Добре.
Добре? І майонез.
Майонезес.
Майонез, говори по-англійськи.
Майонезес.
Говори по-англійськи. Говори по-англійськи. Я тебе на курси відправлю до Галі. Як ти це не навчиш по-англійськи добре говорити. Вона скоро вчить, розумієш?
Та-та. Чотири дня і ти знаєш англійську.
Ото англійську школу, до Галі на англійську.
Ну.
Всі англічани будуть, ну, враг.
Салатес, мівінес, майонезес,
Ну, зараз ти будеш пробувати.
ковбасес.
Але ти бачиш, коли людина тако на марафоні, ну є таке, знаєш, що ти хочеш зірватися. Але треба тримати себе в руках. Просто себе в руках.
Я і так вже так наївся, багато стільки всього, ти знаєш.
Та ти можеш нині не їсти, завтра будеш.
Та ні, та я б нині то їв.
Тебе нині то є? То з того треба починати, що тебе нині. Бач, мало майонезу. Майонезу треба більше, як не крути, то такий салат. Кавалерка, ви тільки не пишіть, що майонез мені не можна, я то їсти не буду. Я завтра знаю, якщо Де його дати. Ні?
Угу.
Ще би цибульку зелену, а не було тут у магазині.
А може такої можна туди дати чи ні?
Та можна, але дати.
А зараз почекаємо, попробуємо, як воно буде.
Ну, ще не пробував, вже видаєш. Я щось ні до одного, тільки таких літніх даю цибулю.
Угу.
Я навіть до олів'є ніколи не даю.
Ну.
Не знаю чому, просто не даю.